Україна незламна і непереможна. Український народ гідний своєї великої батьківщини. Ми боремося не лише заради перемоги, а й заради майбутнього. Кременчуцькі новини в ефірі. Далі найголовніші новини цього дня. Рашистам немає прощення. Вони вбивають кращих синів і доньок України. Сьогодні в останню путь проводили Сергія Донового, який героїчно захищав нашу батьківщину. Співчуття рідним та близьким.
Навіть ворогу не побажаєш відчути те, що відчувають батьки, які проводять в останню путь свою дитину. Сьогодні Кременчук прощається зі своїм захисником Сергієм Доновим. Він, як і всі ми, хотів спокійно жити у вільній Україні, де є кохана людина з сином, рідні батьки, родичі та друзі поруч. Але війна показала, що людське життя занадто коротке.
Почалася активна фаза, коли Російська Федерація напала на нашу батьківщину, і він пішов воювати. Але 30.08 в цьому році біля населеного пункту Опитне він загинув. І отак сьогодні ми його проважаємо в останній путь.
У Сергія був син та кохана дівчина, з якою вони так і не встигли повінчатися. Прощатися з чоловіком прийшли його друзі, родичі та батьки.
Выросли в одном дворе. Его папа с моей мамой еще в одном классе учились. Веселый был парень. Хороший, добрый. Большая потеря. Сейчас стоим, стоим, вспоминаем веселые вещи про него. Как это улыбнуться хочется. Но грустно, конечно.
Разом навчалися з 1 по 9 клас. Веселий він був, спортивний він був. Мабуть, один із перших, хто навчився підтягуватися. Був такий от легкий на слово, скажімо, завжди у нього шутка була на все.
Хлопець був сміливий, теж навчався, я прийшов в сьомому класі, в 31-шу школу, в їхній клас. Хлопець був сміливий, перший, хто пішов в 14-му році, ну і перший, хто пішов у 22-му році.
Війна закінчиться, перемога буде за нами. Але якою ціною? Ми зараз пишемо історію та виборюємо свою свободу, але захисників, завдяки яким ми продовжуємо жити, не повернути. Поховали Сергія на алеї героїв на Свіштовському кладовищі. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
70 переселенців сьогодні заселили у соціальне житло по вулиці Приходька. Міська влада Кременчука капітально відремонтувала приміщення та створила всі умови для комфортного перебування тим, хто знайшов прихисток у Кременчуці. Детально далі.
Пані Тетяна приїхала до Кременчука з Попасної, що у Луганській області. Її домівка зруйнована обстрілами рашистів, тому жінка розпочала нове життя у Кременчуці. Сьогодні вона отримала ключі від щойно відремонтованої кімнати у гуртожитку по вулиці Приходька.
От этого просто восторг. Все есть. Кровать есть, стол есть, холодильник есть, посуда есть, постельное белье есть, есть все. Я благодарна и за работу, и за жилье, и за все очень благодарна.
Сьогодні нове соціальне житло міська влада Кременчука надала 70 вимушеним переселенцям. Серед них 23 дитини. Всі ці люди будуть проживати у цих кімнатах, які відремонтувало комунальне підприємство «Союзрембуд» до кінця воєнного стану плюс 3 місяці. Міський голова Кременчука Віталій Малецький урочисто вручив новим кременчужанам так звані ордери на це соціальне житло.
Ми зараз запровадили програму забезпечення вимушених переселенців житлом. Це один з проєктів, який сьогодні входить в завершальну стадію. Ремонтні роботи виконані повністю за рахунок коштів міського бюджету міста Кременчука. Ми зробили такий тимчасовий прихисток.
Валентина Олександрівна довгий час перебувала в окупації. Жінка змогла виїхати з рідного міста Ізюм і приїхати шукати прихистку у Кременчук. Із жахом пригадує своє життя в окупації.
З 24 лютого по 5 червня я з сином-інвалідом паралізованим була в підвалі. Я вам это я не можу передати і нікому такого, нікому не желаю. Дуже, дуже важко, без води, без світла, без газу, без денег.
Українські воїни днями відбили Ізюм у ворога, але зимувати там жінка не зможе. І тому поки що буде у Кременчуці. Тут їй надані всі умови для комфортного проживання.
Спасибо всім, хто займався этим. Кімната дуже хороша. Я вообще, я не знаю, проти того, що де ми були, так рай. Та за все рай, головне, що не падає, нічого не бомблять. І я дуже сподіваюся, де всім буде добре, всім. Слава Україні нашій, слава нашим героям. І слава, слава всім нашим, і хай вони живуть, і хай їхні сім'ї їх зустрінуть живими і здоровими. Я дуже вдячна.
У всіх кімнатах цього гуртожитку зроблено ремонт, капітально відремонтовано душові та місця загального користування. А за рахунок дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ було придбано побутову техніку та меблі.
Дякуємо Міжнародному дитячому фонду ЮНІСЕФ за підтримку. От це все обладнання закуплено саме за їхні кошти. Тобто воно сюди приїхало, воно встановлено, воно буде працювати і допомагати нашим переселенцям створити домашні умови в цих місцях тимчасового перебування.
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
З початку повномасштабного російського вторгнення в Полтавській області 594 рази лунала повітряна тривога. Статистика сирен, роботи ППО та прильотів на Полтавщині знають наші журналісти.
11 вересня було 200 днів, як ми протистоїмо Росії. Щодня ми боремося за свою незалежність та право самостійно творити майбутнє нашої держави. В першу чергу захисники, а також волонтери, медики, центри донорства та збору коштів, діти, пенсіонери, зрілі люди – всі злагоджено працюють заради перемоги. Рашисти випустили 77 ракет по території Полтавщини, зокрема по Кременчуку, Миргороду, Карлівці та неподалік Полтави. Внаслідок чого 122 об'єкти цивільної інфраструктури пошкоджено, 4 повністю зруйновані.
Попри продовження ракетних обстрілів, на сьогодні в області вже відновили 85 об'єктів, на відміну від росіян, які до повномасштабного вторгнення роками та століттями будують або відновлюють свої будинки. Найкривавішим обстрілом в області за час війни став терористичний акт проти мирних людей у Кременчуці 27 червня у ТЦ «Амстор». Там загинули 22 людей, ще одна жінка вважається безвісті зниклою. З початку повномасштабної війни на Полтавщині тривога лунала загалом 512 годин та 13 хвилин, понад 19 днів. Найбільше сирен – 12 було у День Незалежності 24 серпня. Найдовша повітряна тривога лунала 5 годин. 14 березня кременчужани перебували у сховищі 320 хвилин. Найкоротша повітряна тривога тривала 12 березня – 3 хвилини. ППО Полтавщини активно контролює ситуацію під час повітряної тривоги. Ввечері 11 вересня підрозділи повітряних сил знищили дві ракети. Дякуємо за спокійні дні нашим захисникам. У той же час не нехтуйте сигналами повітряних тривог, ховайтеся в укриттях та довіряйте ЗСУ. Артем Ребров, Кременчуцькі новини.
Вчора ввечері рашисти здійснили удар по Харківській та Дніпропетровській ТЕЦ, в результаті чого у Кременчуці та інших містах України не стало світла. Чим небезпечний стрибок напруги та про наслідки удару країни-агресора – детальніше у сюжеті. Збройні сили України стрімко виштовхують ворога за кордони нашої держави та звільняють українські території. Але рашисти, як найбільш мерзенні створіння у світі, не можуть обійтися без терористичних актів проти мирного населення. Вчора ввечері рашисти здійснили запуск ракет з акваторії Каспійського моря. Дві ракети було знищено силами ППО у Полтавській області. Але все ж деяким вдалося дістатися до важливої інфраструктури – Харківської та Дніпропетровської ТЕЦ. В результаті удару сталося знеструмлення. Через це постраждали й інші області України – Сумська, Донецька, Запорізька, Дніпропетровська та Полтавська. Про це у своєму твіттері повідомив президент України Володимир Зеленський. В Кременчуці в більшості районів зникло світло та водопостачання. Сталося просідання напруги в кількох районах міста, а також в селах громади. Через це у кількох районах міста не було води. В деяких будинках містяни фіксували різкий спад напруги. Перебої у електропостачанні можуть спричинити ряд серйозних проблем. Падіння напруги на 10% може викликати брязкіт розмикання реле контактів. Магніти стають млявими, а вібрація викликає збої в роботі і перегрів. На додаток до проблем з електромережею через атаку рашистів на території області не працює оператор мобільного зв'язку «Лайфсел». Мобільний оператор «Київстар» працює зі збоями. Впродовж дня у області мають відновити зв'язок. Певний час намагайтеся утриматись від надмірного використання електроенергії. Дар'я Кимець, Кременчуцькі новини. У Кременчуці на відкритій території відбулися заняття з бойової підготовки для цивільного населення. Як бійці добровольчого формування територіальних громад номер 12 готуються на вишколі, дізнайтеся далі.
Бійці добровольчого формування територіальних громад номер 12 на безкоштовній основі проводять заняття з військової підготовки для всіх кременчужан та гостей міста. Сьогодні на відкритій місцевості відбувся загальний вишкіл, в рамках якого учасники будуть отримувати нові знання.
Сьогодні у нас загальний вишкіл, де буде приймати участь так як і учасники ДФТГ, от, так і цивільні. От, тобто ми проводимо безкоштовні навчання з березня місяця. От, і сьогодні у нас якби буде такий спільний захід. Ми регулярно продовжуємо проводити безкоштовне навчання для цивільного населення нашого міста. Основна наша задача – дати якісь базові навички по тактичній медицині, по піхотній тактиці та по безпечному поводженню зі зброєю.
Головне в роботі добровольчого формування – дисципліна та гарна підготовка. Саме ці якості розвивають командири у своїх підлеглих. Вишколи загартовують та надають сили. Бійці ДФТГ номер 12 впевнені, що завдяки цим заходам вони стають сильнішими як морально, так і фізично.
Ми всі цивільні люди, і всі, які прийшли, і ті, які вже з шевронами, і ті, які ще шевронів не отримали, тому що не підписали контракт. Ми всі цивільні люди, але про себе скажу, я не знаю, як стосується це хлопців і інших дівчат у нашому ДФТГ, але мені здається, що чим довше я сюди ходжу, тим більше я готова до того, що яка б ситуація не виникла, я до неї буду готова, принаймні морально. Ну і, напевно, десь на скількись відсотків фізично.
Заняття відбуваються 3 рази на тиждень. Якщо ви також хочете отримати бойову підготовку, ви можете записатися на заняття за номером, вказаним на екрані.
Наразі ми тренуємось тричі на тиждень, але, скажімо так, сезонність трошки впливає. З першого числа, з 1.10, ми будемо проводити великі вишколи один раз на тиждень.
Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. У Кременчуці за програмами «Доступні ліки» та «Доступна аптека» пільговики отримують лікарські засоби або безкоштовно, або зі знижкою. Як це працює, дізнавалися наші журналісти. Програма «Доступні ліки» працює на території України. Завдяки їй українці пільгових категорій населення або хронічно хворі можуть придбати необхідні лікарські препарати за півціни або отримати їх безкоштовно. Для цього необхідно отримати консультацію від свого сімейного лікаря. Програма працює навіть у військовий час. Кілька днів тому Кабінет міністрів затвердив рішення про розширення програми. Тепер доступні медикаменти для лікування хвороби Паркінсона та хронічних обструктивних захворювань легень. Варто зазначити, що діє програма у аптеках, які підписали договір з Національною службою здоров'я України.
З 8.09 ми маємо право виписувати препарати по цій програмі і для хворих на хронічні обструктивні захворювання легень та хворим хворобою Паркінсона. Препарати отримують безпосередньо в аптеці. Пацієнти, які є хронічними хворими, можуть отримати препарати на 3 місяці.
Війна змусила багатьох українців змінити місце свого проживання. Аби люди могли й надалі користуватися програмою «Доступні ліки», Кабмін дозволив внутрішньо переміщеним особам брати рецепти без декларації за місцем перебування.
По місцю проживання їхнього вони могли звернутися до будь-якого лікаря сімейної медицини і, в принципі, можна зараз виписувати ці препарати. Є можливість у лікарів виписувати, це все працює.
в електронному вигляді.
У Кременчуці, окрім державної, діє і міська програма «Доступна аптека». Мешканці міста можуть зі знижкою купувати препарати у комунальних аптеках. Аби отримати ліки за програмою, ви маєте отримати рецепт від власного сімейного лікаря.
Згідно рецепту ми відпускаємо 50% від стоїмості лікарського засобу. У нас заключені договори всіх ПМСД. Програма працює вже кілька років, доволі успішно.
Ліки видаються лише за певним переліком, який є у сімейних лікарів та аптечних закладах. Отримати препарати ви зможете в комунальних та деяких комерційних аптеках Кременчука.
Це заключався меморандум між аптеками і властю міста, і згідно якого ми відпускаємо лікарські засоби 50% від їх реальної стоїмості. Цей меморандум заключався із комерційними аптеками. Це аптеки «Медіа Плюс», «Доктор Айболит» і мережа аптеки номер 90.
Попри війну, програма реімбурсації працює. Українці отримують ліки безоплатно або з незначною доплатою. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. З нагоди Дня рятівника, що відзначається щорічно 17 вересня, у вітрині Кременчуцької бібліотеки на вулиці Соборній відкрилася виставка фотографій з кадрами ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Детальніше у наступному сюжеті.
Гасіння пожеж, порятунок і евакуація людей, а також запобігання надзвичайних випадків. Рятувальник – це справді героїчна професія, адже під час своєї роботи рятувальники піддають себе небезпеки заради спасіння інших. 17 вересня щорічно в Україні відзначається День рятівника. У вітрині філії номер 3 Кременчуцької міської публічної бібліотеки відкрита виставка з нагоди професійного свята ДСНС.
На цих фотосвітлинах можна побачити, з чим саме працюють рятувальники, адже те, що відбувається в осередку ліквідації надзвичайної події, часто залишається за кадром. Це певні миті, які вдалося піймати в кадр фотоапарату.
Світлини, які були зроблені під час ліквідації надзвичайних ситуацій, в тому числі завданих рашистами. Вогнегасник, спеціальний костюм пожежників, захисна каска та пожежний рукав. Все це можна побачити у вітрині.
На вітрині 21 фотографія. Тут є і фотографії з ліквідації пожеж у побуті, тут є і фотографії з ліквідації пожеж нафтопереробної промисловості. І тут також є фотографії з аварійно-пошукових робіт, які рятувальники проводили при ліквідації наслідків та аварійно-пошукових робіт Після ракетного обстрілу торгівельного центру «Амстор».
Разом із рятувальниками 17 вересня святкують своє професійне свято і працівники цивільного захисту України. Саме тому на відкриття виставки прийшли студенти Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського, які навчаються цій спеціальності.
З одної сторони, дуже боляче дивитися на ці кадри, але з другої це показує роль цієї професії рятувальника, пожежника, яка зараз дуже актуальна, особливо в цей дуже важкий час. Хочеться ще більше вчитися, щоб якось бути до цього причасним і таким чином допомагати країні.
Це професія мені особисто дуже цікава, тому що я в дитинстві хотів стати рятувальником або обрати професію, яка йде з такими напрямами, які пов'язані з порятунком людей, з забезпеченням безпеки їх у роботі.
Виставка триватиме до 18 вересня, тож всі бажаючі мають змогу ознайомитись з експонатами виставки і живими кадрами. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Збройні сили України демонструють неймовірну силу та відвагу. Всього за кілька днів їм вдалося повернути багато захоплених територій. Вони справжні герої, які рятують українців від російської навали. Завдяки нашим воїнам ми точно переможемо. Слава Україні!